3 липня цього року хороброго та досвідченого атовця Валерія Беніка вбив ворожий снаряд. 47-річний боєць був одним з кращих саперів-мінерів. Загибель батька – невимовна втрата для сина Євгенія. Йому 28 і 3 роки він служить за контрактом. Батько з сином були нерозлучні. Вони пліч-опліч йшли бойовим шляхом.
Нам сообщили о том, что они просто неудачно начали выходить на позиции, которые начали обстреливать.
Нам повідомили, що вони просто почали невдало виходити на позиції, які вже обстрілювали.
Поэтому так и случилось.
Тому так і сталося. Я не знаю, як пояснити, яка для мене це втрата.
А я не знаю, как это объяснить, именно, типа, какая для меня это втрата.
Я просто втратив частинку себе. Я заради нього йшов служити в ЗСУ.
Я просто потерял частичку себя.
Валерій Бенік у 14-15 роках служив в АТО, а в 22-му став до лав 17-ї танкової бригади. Разом з побратимами пройшов багато гарячих точок – Бахмут, Часів Яр, Херсонський та Харківський напрямки.
Я з ним працював на Херсонському напрямку неодноразово. Була у нас операція, це стоїть зампотех підрозділу, в якого на п'ятихатках вийшли з ладу танки наші. І от від командира була задача ці танки евакуювати. І ми з ними ці танки евакуювали. На той промежуток времени вони були заміновані рашистами. 41 міну, він сам інженер-сапер. Вот. З 9 ранку до 11 вечора ми розміновували для того, щоб ці танки евакувати. Це мужня, ну, грамотно. Мені приємно було з ним працювати і дуже жалко, що його достали.
Він і машини ремонтував, і сварщик, бо він за все брався, він усе виконував, ну, любу роботу виконував. От треба було, як він то міни витягує, треба водія нема на ЗІЛ, він сідає на ЗІЛ, це ми вже як за часиком то були, дорогу робили хлопці. Він сідає, хлопців везе туди під обстрілами, все, назад вивозить. Та ну виконував свої завдання, ті, що йому ставили.
Він був порядна людина, добросовісна. І коли казали «треба», він сідав не раз. Цей ЗІЛ і досі їздить, але він осколками посічений.
Ми призвали з одного воєнкомату, пішли в добробат. Так ми рік провоювали. Він у мене був підрозділом, був мій підлеглий поначалу. Потім пішов сапер, а я залишився в піхоті. Ми з ним провоювали 14-15. Потім нас доля розвела. З начала повномасштабки кожен воював в своїй бригаді. Там був парень, він наш казак. Війни свої закони, які би не жорсткі не були, але воювати треба.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.